Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас нове надходження Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятого року випуску з надійним атмосферним один і шість бензиновим двигуном. Автомобіль у нас без газу, з пробігом триста десять тисяч кілометрів. В базовій комплектації, на легкосплавних оригінальних шістнадцяти дисках. Встановлена хороша літня резина. Автомобіль у нас має косметичні підкраси, але по кузову все в доброму стані. По салону, друзі, у нас світлий текстильний салон. Прошу до уваги стан. Задній диван без пошкоджень, ева коврики. Є у нас підстаканничок, повний електропакет. Спереду маємо п'ятиступеневу механіку, кондиціонер, підігрів переднього ряду, штатну мультимедію. Помилок по автомобілю немає ніяких. Технічно повністю справне авто. Друзі, приємний ценничок, кого цікавить. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, Соборна один. Ціна її п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Також доступна в лізинг, в кредит, по trade-in. І нагадую, що ми займаємося автомобілями із США.